День працівників освіти – це свято не тільки вчителів, які безпосередньо працюють в школах, а й наших позашкільників, котрі своїм креативним підходом сприяють творчому розвитку дитини. Одна з таких – Карпішина Наталія Іванівна, заступник директора з навчально-виховної роботи. Жінка, яка йде на свою роботу як на свято, бо любить дітей, бо працює в задоволення.
В цій сфері вони себе почувають вільно, і кожен знаходить свою стежинку, свій гурток, де розвиває свої здібності, свої таланти. Для мене це, я взагалі працювала раніше в будинку культури, і я йду вже по своїй так як стежинці, то для мене це я з великою, з великим задоволенням, з великою радістю працюю з дітьми, і ми проводимо різні заходи. І у нас ще, я ще відповідаю за масові міські заходи, працюю з школою, де також всі свої творчі роботи, всі свої творчі ідеї діти в своїх роботах виконують в своїх роботах і тим самим розвивають свої творчі здібності.
Колеги про Наталію Іванівну відгукуються дуже добре. Кажуть, це людина, з якою приємно та комфортно працювати.
Вона як колега і підскаже, і допоможе, і взагалі разом намагаємося все зробити. Як людина в колективі чудова, як майстер своєї справи на достатньо практично-методичному рівні. Тому вітаю ще раз всіх з Днем працівника освіти, бажаю творчості, наснаги, терпіння, мирного неба, злагоди та благополуччя в родинах.
Безпосереднє відношення до свята мають і працівники інклюзивного центру, котрі працюють з особливими дітьми, допомагаючи їм адаптуватися в соціумі. Це унікальні люди, психологи душі, ті, хто робить неможливе. Команда професіоналів, яким дійсно варто подякувати за ту справу, яку вони роблять.
Інклюзія впроваджується і впроваджується великими кроками на сьогоднішній день в Україні, і в Одеській області, і саме в нас в Подільську теж. Люди, батьки, да, по-перше, це ставлення самих батьків до цієї особливої дитини, ставлення вчителів до особливої дитини. Да, і розуміють, що кожна дитина, кожна людина має право на освіту, і більш толерантно почали ставитися. Вони пояснюють своїм діткам, що це такі самі, як і вони. І все залежить, виходить у нас, як то кажуть, від сім'ї. Якщо батьки пояснили дитині, що треба відноситися толерантно, з любов'ю, да, допомагати такій дитині, то дійсно і діти починають так відноситися. Тобто все гаразд, по школам ніяких проблем нема, Практично нема проблем, да? Не скажу, що все настільки ідеально. Але такі діти є, і вони, їх стає набагато більше.
Я довгий час пропрацювала в іншій сфері, хоча за освітою психолог, але завжди мріяла повернутися до своєї професії. В такий нелегкий час за тиждень до війни я це зробила, змінила свій, свій, свою професію. На даний час я не жалкую. Мені дуже подобається працювати з, тим, з цими дітьми. Да, іноді потребує багато уваги знайти підхід до цих дітей. Але коли ти бачиш результат роботи і під час корекційних занять, які ем, зміни відбуваються в дітях, це заохочує і прагнеш ще більшого. Працюючи тут, я зрозуміла, що потрібно постійно ще навчатися, здобувати нові знання. Коли я навчалась, у нас була психолог одна, вона сказала, людина чим більше знає, тим більше розуміє, що вона нічого не знає. Працюючи тут, я в цьому впевнилася і розумію, що дійсно, чим більше ти пізнаєш, тим більше розумієш, що тобі твоїх знань не вистачає і прагнеш навчатися більше.
У мене було бажання допомагати особливим дітям у їх шляху навчанні, тому для себе я обрала саме логопедію, аби е, полегшити їх шлях і допомагати їм е, у цьому напрямку. Тому для мене це важливо, і я прагну у своєму, у своїй майбутній професії дійти саме до здобуття таких знань, аби діти могли звертатись до мене, і я могла їм допомогти. У мене поки що небагатий досвід роботи, але я вже бачу деякі результати з дітьми, якими я займаюсь. Тому так, я вважаю, що у мене все вийде, і я буду бачити в подальшому великий результат.
Шановні колеги, Інклюзивний ресурсний центр Подільської міської ради щиро вітає вас з Днем працівника освіти і бажаємо вам бадьорості духу, впевненості в своїх силах, геніальних ідей, прагнення до успіху і взаєморозуміння з кожним із учнів. Нехай кожен ваш урок буде цікавим, нехай кожен ваш день буде щасливим, нехай кожна ваша мрія буде здійсненною, нехай в шкільному житті буде лад і дружба, а вдома вас завжди чекає затишок і турбота рідних. Зі святом вас!
Ми зі свого боку також вітаємо працівників позашкільної освіти. Спасибі вам за ваші старання, за розуміння і доброту душі, за вірні знання і наполегливість, за теплі слова і мудрість. Будьте щиро щасливі і здорові!